Одеська поліція розпочала розслідування замаху на життя активіста Криворізького майдану Владислава Штефана та його помічника, яких напередодні розстріляв невідомий. Правоохоронці класифікували злочин одразу за двома статтями – замах на злочин та умисне вбивство. На щастя, обидва активісти залишилися живими. Щоправда, Владислав Штефан в реанімації одеської лікарні в стані середньої тяжкості. Сергій Осачук докладніше.
Близько третьої години дня двоє активістів вийшли з приміщення ось цього приватного готелю. Вони встигли пройти лише 10 метрів. Їх наздогнав невідомий чоловік і випустив у них усю обойму з пістолета. П'ять куль влучили в живіт та кінцівки Владислава Штефана. Ще три дісталися його помічнику. Працівники готелю викликали швидку і чоловіків доправили до лікарні.
Ранение было проникающее, огнестрельное. Извлекли из тела пострадавшего пулю от пистолета. Сейчас, в данный момент, он находится в реанимационном отделении в стабильном состоянии, в сознании.
Поліція вже добу проводить слідчі дії на місці стрілянини. Вилучили усі відео з камер зовнішнього спостереження готелю та поспілкувалися з місцевими жителями.
С места происшествия было изъято около 5 гильз 9 калибра. Сейчас также устанавливается, из какого оружия были произведены выстрелы. Мотивы, версии пока мы не обсуждаем, не говорим, поэтому очень проводятся серьезные мероприятия, мы пока об этом не говорим.
В прес-службі громадської організації, якою керує Владислав Штефан, інцидент пов'язують з його політичною діяльністю, адже він відомий у Кривому Розі активіст, опонент колишніх регіоналів, батька і сина Вілкулів.
Это политический вопрос однозначно, потому что больше никаких поводов абсолютно нету. Владислав последние полтора года активно занимался именно политическими вопросами. Он задавал неудобные вопросы, он озвучивал неудобные вопросы.
Наразі до реанімації, де лежить потерпілий Владислав Штефан, лікарі нікого не пускають. Окрім того, біля нього постійно чергує власна охорона. Його стан середньої тяжкості, і медики поки не прогнозують, коли чоловіка зможуть транспортувати додому. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.